Колишній головнокомандувач ЗСУ, а тепер посол України у Великій Британії. Валерій Залужний вважає, що перемогу у війні проти Російської Федерації Україна може здобути завдяки низці технологічних і політичних переваг. Про це Залужний сказав під час онлайн-виступу на заході НВ «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». Виділив чотири головні умови. Їх у своєму авторському відеоблозі детально проаналізував відомий український журналіст та публіцист Віталій Портников. Ви на каналі Сейчас. Далі цитуємо більш розлогу думку автора за допомогою технології штучного інтелекту. Перша умова перемоги Залужного звучить так: кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу для довготривалої війни. Розміри України будуть залежати від того, яка кількість людей буде готова її захищати, наголосив залізний генерал. Пан Портников переконаний, звичайно, це дуже важливий рецепт, який має усвідомлювати кожний, хто зараз думає про долю України і про те, яку територію буде контролювати, якщо буде контролювати, легітимний український уряд на момент завершення гарячої фази російсько-української війни. Тому що сам конфлікт між Росією та Україною, враховуючи те, що Росія не залишить думки про знищення української державності як такої, буде тривати довгими, тяжкими десятиріччями. І з цієї точки зору, звичайно, зараз потрібно вирішувати чимало задач, про які говорить Валерій Залужний. Якщо говорити про мобілізаційний потенціал, то це питання ефективної мобілізації, а таким чином перебудови системи, яка, очевидно, не може справитися з усіма викликами останнього часу і яку до того ж намагаються дискредитувати за допомогою російської та проросійської пропагандистської машини. Щодо міжнародної підтримки, Україна дійсно зіткнулася з екзистенційним викликом у вигляді зміни цінностей з боку нового керівництва Сполучених Штатів на чолі із Дональдом Трампом. Ця зміна ціннісного підходу була яскраво продемонстрована віце-президентом США, одним з найближчих соратників Трампа і Маска Джей Ді Венсом у його резонансній промові на Мюнхенській конференції. Однак це не означає, що у світі немає країн, які продовжують захищати цінності демократичного світу, ті самі загальнолюдські цінності, які вже не мають такого попиту у Сполучених Штатах Америки. І тому підтримка Європи, підтримка інших країн має бути вирішальною для подальшого опору Україні російській агресії, навіть якщо відбудеться особливе особисте зближення Дональда Трампа і Путіна. Також є очевидним, що тема військового і політичного ефективного керівництва Це не просто якісь побажання, які потрібно вислухати і більше не звертати на них увагу. Звичайно, зараз проведення виборів українського президента чи Української Верховної Ради не виглядає реалістичним з погляду того, що військові дії продовжуються і ми не знаємо, чи відбудеться навіть перемир'я на російсько-українському фронті. Принаймні на сьогодні президент Російської Федерації Путін відкинув пропозицію американського президента Дональда Трампа щодо припинення вогню. І немає ніяких ознак того, що російський президент взагалі зацікавлений у припиненні вогню. У чому реально зацікавлений Путін? Так це в перемовинах на тлі війни проти України, що триває. І для нього це є найкращий вихід з ситуації, в якій опинилася Росія за останні 3 роки. За великим рахунком, вважає Портников, перемовини російських і американських чиновників в Ер-Ріяді, а також телефонна розмова Трампа і Путіна і їхня можлива зустріч вже у лютому особисто є серйозною дипломатичною перемогою Путіна над Трампом і закінченням цієї міжнародної ізоляції, принаймні з боку Сполучених Штатів. Але це ще раз має мобілізувати європейські країни для допомоги Україні і для можливості перечекати ситуацію, коли вже у Вашингтоні буде очевидно, що це не Трамп може яким чином натиснути на Путіна, а Путін ганебно і впевнено використовує нерозуміння Трампом та його команди реальної ситуації у сучасному світі та весь цей рівень викликів, який стоїть перед Сполученими Штатами Америки. Пан Портников підкреслює, цитую: «З 2022 року я говорю про необхідність створення уряду національного порятунку, уряду національної злагоди за участю всіх проукраїнських сил. І, до речі, якби такий уряд у нас був, ніхто б зараз не говорив, що тільки вибори є якоюсь відповіддю на зменшення довіри до чинної влади, тому що відповідальність була б розділена між всіма представниками патріотичних націонал-демократичних сил в країні. Цього, на жаль, не відбулося. Українська влада не сприймає цієї логіки». Кінець цитати. На думку журналіста, навіть прихильники влади не можуть усвідомити, що їхній власний порятунок, якщо вони взагалі хочуть вижити, а не опинитися в російських концтаборах, пов'язаний саме із національною єдністю і з урядом національного порятунку, пов'язаний з тим, щоб люди, на яких вони зводили наклепи перед великою війною, стали тими, хто буде відповідати за керування цією країною. А вони, врешті-решт, подивилися на себе в люстра і відчули відповідальність за помилковість своїх рішень як громадяни в попередні перед великою війною роки. Саме у такій відповідальності рецепт до одужання українського суспільства і до його збереження.
Ну і це означає, що ефективне керівництво – це тільки уряд національного порятунку і проведення чесних конкурентоздатних виборів після того, як буде закінчено у цьому році чи у наступні роки гарячу фазу російсько-української війни. Чим швидше ми це зрозуміємо, чим швидше ми правильно це організуємо, тим більше території України залишиться під контролем легітимного українського уряду на момент закінчення цієї гарячої фази війни, і тим більше українців буде вітати закінчення цієї гарячої фази в себе вдома і живими, а не на цвинтарях чи в еміграції. Ось це те, що потрібно зрозуміти, щоб зробити правильний висновок з заяв генерала Валерія Залужного, які пролунали цими днями на тлі екзистенційної ситуації в російсько-українській війні, пов'язаної із початком безпрецедентного російсько-американського діалогу на рівні президентів та чиновників, підсумував Портников. Чи згодні ви з цими думками? Пишіть в коментарях.